Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Бажаю здоров'я та гарного дня. У нас пройшло два невеликих дощики. Все помітно підросло і зазеленіло. Вже починає цвісти картопля. Потепліло. Зараз 6:30 ранку за київським часом. Температура плюс 17. Вдень очікується до 25. День буде хмарним. Після обід очікується невеликий дощик. Але мова зараз піде не про город. Я вам показував недавно. А я вийшов, щоб вирвати цибульки. Треба приготувати сніданок. На сніданок у нас буде мінтай, запечений в духовці. Ось та цибулька, що я весною висадив, та, що вже почала проростати, будемо використовувати її, тому що другої в нас немає. Так. Оце вона ось така піде. Вистачить ось цієї. Зверху земля мокрувата, а внизу суха. Ледве повиривав цю цибульку. Міцно тримається. А ще нащипав трішки петрушки та укропчику на салат.
В нас вже піони, нарциси, конвалії, а також бузок відцвіли, починають квітнути рози. Бачите, яка краса. Ви там запитували, де ж наша Ася? Якщо додивитесь це відео до кінця, то побачите й Асю. Вона вже прогулялася і пішла ще трішки полежати. Вона це діло любить. Знизу цибулева подушка. На неї кладемо філе мінтая, посолили, поперчили, тепер майонезом і зверху сиром. Майонезом намазали. Тепер кожну філешку окремо посипаємо сиром. Сир твердий український. І ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. Минуло 40 хвилин. І мінтай соковитий, запашний, запечений в духовці, готовий.